Показати, наскільки ж зручно користуватись мотоблоком з коробкою чотири плюс два. Вижимаю зчеплення, вмикаю на себе першу швидкість і ось йду і насолоджуюсь. Тобто досить зручно стало виконувати роботи посадки, оранки, загортання. Звернутися до вас. У кого є ще старі моделі два плюс один, зверніть увагу на коробку чотири плюс два, встановлюйте на свої мотоблоки, і у вас буде дуже зручний мотоблок, яким дуже просто користуватись на земельній ділянці. Коли з'явилась зменшена швидкість, дійсно мотоблоком стало більш е, комфортно працювати. Можна і так сказати. Мотоблочок з ногою розблокіратором має сімсот п'ятдесят міліметрів колію, а мотоблочок звичайний, без ноги розблокіратор шістсот міліметрів. Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня, шановна мотоблочна спільнота. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO, і сьогодні у нас хвилиночка довіри. Хвилиночка довіри для Максима з міста Київ. Але перед тим, як почати хвилинку довіри, хочу вам звернутись і нагадати, саме Максим зараз обирає акційну модель WEIMA тисяча сто А шість. Є акційна модель тисяча сто С шість і є акційна модель ві ем тисяча сто Б шість DIFF. Максим обирає собі мотоблочок WEIMA тисяча сто А шість С дизель потужністю шість кінських сил, тобто мотоблок обладнаний двигуном дизельним потужністю шість кінських сил, ну і мотоблок поєднується з коробкою чотири плюс два. Є така сама моделька, але вона має назву WEIMA тисяча сто С шість. Це мотоблочок, який буде вже з'єднаний з двигуном бензиновим, сім кінських сил, але коробка чотири плюс два. І є ще акційна моделька WEIMA тисяча сто Б шість DIFF, дев'ятка дизельна, без електрообладнання, з коробкою чотири плюс два і з ногою розблокіратором. Шановні, акційні пропозиції і ціни на них дійсні до моменту, коли скінчиться товар. Тобто, хто бажає зекономити, я вам кажу щиро, що це гарна пропозиція. Ці моделі вже закінчуються, але у вас є можливість не спізнитись і придбати собі надійного помічника. Ну а саме зараз хвилинка довіри для Максима з міста Київ. Максиме, це ваш мотоблочок. Відразу за хвилиночкою довіри. Ось ваші серійні номера самого мотоблока. І зараз з цієї сторони покажемо серійний номер двигуна. Мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку. Мотоблочок був зібраний, перевірений, заправленим мастилами. В двигун заливаємо мастило десять дабл ю сорок ось сюди.
І в коробку вісімдесят дабл ю дев'яносто ось сюди. Мотоблочок має звичайний руль серія Pro. Як ви бачите, оригінальна коробка WEIMA чотири плюс два, вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Мотоблочок в комплектації йде на десятих колищатках. Ну і ще раз нагадую, руль серія Pro, але він має змогу регулюватись на триста шістдесят градусів, підійматись вверх-вниз. І хочу ще нагадати, Максиме, що саме цей мотоблок має змогу поєднуватись з оригінальним активним навісним обладнанням від виробника WEIMA, а саме активна фреза і саме роторна косарочка. Ну і зараз за хвилиночкою довіри, давайте перед тим, як запустити мотоблочок, я вам покажу вашу комплектацію. Ідуть додаткові ось такі крила, фреза, кріплення, зіп, посібник, ну і самі ножі на фрезу. Ну і, звісно, лієчка. Дуже, е, дуже дбає виробник WEIMA про своїх споживачів. Навіть така маленька дрібничка, лієчка, але вона допомагає для заливки мастил. Ну і зараз, перед тим як запустити мотоблочок, обов'язково перевіряю нейтральну швидкість. Дивіться, важель цей ставлю ось так. Додам обертів, підходжу до мотоблока, вижимаю декомпресор і обов'язково прокачую разів п'ять-шість. Далі тяну на себе флажок, відпустив, бачите, верхня мертва точка. Вижимаю його, опускаю кікстартер і, і запускаю. Оберти приберу. Дуже добре працює дизельний двигун, приємно слухати, коли працює дизель. Особливо тим, хто цінує дизель. Вижимаю зчеплення. Давайте ставлю нейтраль. Вижимаю реверс і трохи рухаюсь назад. Вижимаю ще раз зчеплення, ставлю першу. У мене понижений ряд і рухаюсь вперед. Дивіться, як добре ти, е, керуєш мотоблоком. Так, тепер назад. І це все завдяки оцієї коробці чотири плюс два. Ну і далі давайте збільшено, я вам покажу різницю. Тобто відразу ти за ним вже біжиш. Лоу, нейтраль, правою рукою реверс і рухаюсь назад. Ну і ще хочу показати, наскільки ж зручно користуватись мотоблоком з коробкою чотири плюс два. Вижимаю зчеплення, вмикаю на себе першу швидкість і ось йду і насолоджуюсь. Тобто досить зручно стало виконувати роботи посадки, оранки, загортання.
Ну, їду назад. Для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ну і, шановні, хочу звернутися до вас. Саме це мотоблочок для Максима, а хочу звернутися до вас. У кого є ще старі моделі два плюс один, зверніть увагу на коробку чотири плюс два, встановлюйте на свої мотоблоки, і у вас буде дуже зручний мотоблок, яким дуже просто користуватись на земельній ділянці. Коли з'явилась зменшена швидкість, дійсно мотоблоком стало більш е, комфортно працювати, можна і так сказати. Максиме, дякую, що ви обираєте наш сервіс. Ви обов'язково від нас отримуєте ось таку бонусну картку. А якщо ви є ще нашим підписником, то отримуєте ще і подаруночки. Ну, у мене ще підписники просили міжосьову відстань сказати. Я їм казав шістдесят сантиметрів або шістсот міліметрів. Ну, ось так, щоб вже ви всі побачили. Тобто мотоблочок з ногою розблокіратором має сімсот п'ятдесят міліметрів колію, а мотоблочок звичайний, без ноги розблокіратор, шістсот міліметрів. Дякую, що дивитесь наш канал. Обіцяємо вам, будуть ще корисніші відео. А я чекаю в коментарях, вже багато хто з вас посадив картоплю, починають загортати. Цікаво з вами поспілкуватись, наскільки ж корисна коробка чотири плюс два. Дякую, що ви з нами.